Знову атакували Київ сьогодні вночі. Знову пуляли іскандерами. Ну, проявляли братерську любов до нас. Вони ж дуже, дуже люблять нас. Проявляють таким чином братерську любов. Вони ж кажуть, ми братній народ. Таким чином вони виказують свою братерську любов. А потім, знаєте, пролистуєш інформацію і телеграм-канали, і вони там лікують, радіють, що так класно. <clears throat> Знищили дім в Дніпровському районі. Попали в торговий центр. В Шевченківському районі є враження, в Святошинському. І радіють так. Це ж так круто. Ми прийшли, нищимо Україну, і нам так класно. Як з такими сусідями жити? Як? Як з такими сусідами жити? Знаєте, кажуть, що треба бути холоднокровним і йти далі. Але іноді ж зашкалює, да? Іноді тебе рве просто зсередини. Я не знаю, як вас, я за себе. Кажуть, треба триматися, позитивно думки мати, бо кортизол повишається. Походу, в мене взагалі кортизол там на піку. Я не знаю, як там хлопців. Пані та панове, дай Боже нам усім сил витримати, протриматись і перемогти цю темряву. Перемоги нам!